Вітаю вас! Мене звати Гуліта Наталія, і я являюсь лідером компанії Ерсаг, і я дуже-дуже люблю цю продукцію. Сьогодні я вам трішки розповім про пральні порошки. Про пральні порошки, які є у вигляді як рідини, так і у вигляді самого порошка. Мені дуже подобається користуватися рідкими порошками. Вони є декількох видів: це для кольорового, це для білого, для чорного. Також такі ж самі є і у вигляді порошку. Справа в тому, от багато питається, а чому саме я маю користуватися саме цими порошками від компанії Ерсаг, а не, наприклад, якимись іншими? Тому що і в магазинах продаються, і в інших компаніях є продаються. А давайте тоді задам вам питання інше. А скажіть, будь ласка, а коли ви вдіваєте одяг, ви задумуєтеся над тим, от, що там є в тій тканині після прання порошками, які ви купуєте в магазинах або які невідомо якого походження і якого складу. Якщо подивитися отут на склад, на кожній банці є склад, на кожній банці, і перевірити цей склад, то ви переконаєтеся, що всі порошки та і всі інші засоби від компанії Ерсаг є натуральними. І весь секрет, чому вони так гарно діють і чому від них нема алергії, і пропадає навіть алергія, екзема та інші навіть шкірні захворювання, тому що вони складаються зі всіх натуральних речовин, які є гіпоалергенними. І от що саме цікаво, от склад такого порошку, основний склад, основний якби продукт, який входить сюди, це мильний горіх. Виявляється, така ягода, це є ягода, вона росте в Індії та інших подібних за кліматом країнах. І з цього мильного горіху, взагалі там, де він росте, його просто отак розтовкують і перуть. Перуть, миють волосся, використовують в різних потребах, там, де треба щось помити. А президент компанії Ерсаг додумався колись давно, 16 років тому, скоро буде 17, використати цей мильний горіх для того, щоб з нього зробити багато і багато дуже корисних засобів для миття, для прання, для чищення, і щоб кожна людина могла зручно використовувати його. Ну, ми ж не поїдемо в Індію спеціально за горіхами, правильно, і не будемо займатися тим, що будемо їх товкти в ступі. Хоча, насправді, коли у вас є такі горішки, ви також можете закинути в пральну машину, буквально 4-5 таких горішків, і їх достатньо буде на декілька прань. Вертаємося тепер до наших порошків та інших миючих засобів. Справа в тому, що основний складник, який входить у ці мильні горішки, це є сапонін, речовина сапонін. Що вони роблять?
Завдяки цьому цій речовині сам засіб являється антибактеріальним, антигрибковим, і завдяки спеціальному такому складові цих мильних горішків милиться тобто піняться і пральні порошки, і всі інші засоби, якими ми користуємося. Це я дуже коротенько про це розповім, а в одному з наступних відео ви зможете про це послухати, подивитися більше. І того, що виходить, коли ви користуєтеся таким порошком, по-перше, тут є літра його, він дуже концентрований. Він дуже концентрований, тому що навіть якщо є господині, які вибирають не тільки, от скільки коштує пачка порошку або бутель рідкого порошку в магазині, а також дивляться на кількість прань. То я вам скажу, на стандартну таку пральну машинку, там де 6-8 кілограм, от я особисто беру, тут десь в мене має бути відкрите те, що я користуюся, отаких два ковпачки. Це зовсім мало грам, там 20-50 хай грам. Ну то якщо взяти навіть порахувати, що 50 грам, то літри вистачить як мінімум на 20 прань. А якщо це прання невелике, то і на ще більше, тому що засіб є дуже і дуже концентрований. Запах у нього просто неймовірний. Оце для білого прання дуже ніжний запах, також для кольорового прання дуже ніжний запах. Ну, я ними користуюся, от вони в мене обидва відкриті. Що ще цікаво, відразу скажу, що цими порошками можна користуватися, можна їх купити для себе в будь-якій країні. Це і в Україні ви можете користуватися, і якщо ви знаходитеся в Європі, можете користуватися, і в Туреччині можете користуватися, і в Казахстані, навіть в Монголії ви можете ними користуватися. Тому що так влаштована компанія, що ви можете замовляти, і вам доставка буде під двері. Мені приходить цей продукт у Європі під двері. Ось. В Україні також це приходить Укрпоштою безкоштовно, коли сума замовлення, якщо не помиляюсь, 1600 гривень на сьогоднішній день. Тому ви мало того, що можете мати це економно, тому що від компанії «Ерсаг» ви маєте, окрім цього, коли ви являєтеся клієнтом, маєте дуже гарні відсоткові знижки, а ви ще можете навіть безкоштовно користуватися. Або дуже економно, тому що коли ви замовляєте це самі для себе в компанії, то ви отримуєте дуже багато подарунків. І про це також я окремо відео скажу. Наприклад, якщо взяти навіть отаких 4, щоб отримати отаких 4 літри, то можна замовити 2, а 2 навіть взяти в подарунок, залежно яка акція. Тому що кожного місяця проходить 2 акції, Міняються подарунки, дві спецакції. І залежно, коли ви будете робити замовлення, зможете для себе підібрати ту чи іншу продукцію і мати її з дуже і дуже вигідною ціною. Або навіть і безкоштовно. От коли ви хочете безкоштовно, то обов'язково напишіть мені, і я розповім вам, як мати це безкоштовно. А зараз дуже рекомендую спробувати оці натуральні порошки, тому що, по-перше, це, що буде у вас на одязі, воно буде доторкатися до тіла. Відповідно, ви або натуральним чимось будете користуватися, це буде доторкатись до тіла, або синтетичним, хімічним, і це буде також всмоктуватися в тіло. Ніхто про це не говорить, але насправді усі хімічні порошки, зубні пасти, шампуні, якими ми користуємося, у них всіх є речовини, які з часом, з роками викликають онкологічні захворювання. Просто якось це не сильно дуже добре суміщають якби одне з другим, що от, наприклад, в тебе в людини виникла онкологічна проблема, тому що ти 10 чи 5 років користуєшся, тому що людина 10 чи 5 років користується хімічними порошками, дешевими, ядучими. Про це ніхто не каже, але це як наслідок у дуже багатьох людей. Чому ще років 30 тому назад, можливо, навіть 20 тому назад, не було настільки багато онкології серед діток? Завжди говориться, що це екологія, так, екологія грає роль, але це також відноситься до екології. І в першу чергу екології будинку вашого, там, де ви живете, там, де живуть діти, там, чим ви себе мастите, нюхаєте і користуєтесь, навіть коли жінка вагітна. Це ж все воно всмоктується в кров. Тому дуже важливо, от коли ви будете після цього відео надівати на себе речі, подумайте, чим вони були випрані. І чи ви би хотіли, що так надалі оце все всмоктувалося в вашу шкіру, всмоктувалося в вашу кров, і як це буде, до чого воно приведе через рік, два, 10 років. Задумайтесь над тим. Можете задавати питання, я на всі відповім. Рекомендую користуватися якісними природними засобами з дуже вигідними для себе цінами. А ще, між іншим, кого цікавить, з цим продуктом можна і побудувати і бізнес, мати додатковий дохід, тому що тут існує партнерська програма. Цікавить, обов'язково пишіть мені. Гарного дня, па-па!